Коли потрібно відкривати ФОП для інтернет-торгівлі? Які кведи потрібні? Людей часто цікавить питання, коли потрібно відкрити ФОП для міжнародної торгівлі. Уявімо, що ви вирішили продавати на Etsy, Amazon, eBay, Shopify чи на будь-якому іншому маркетплейсі за межами України, наприклад, в США чи в Європі. Виникає дуже логічне питання, чи потрібно одразу відкривати ФОП? Відповідь – ні.
Wow.
Продаж виробів поштучно не вважається здійсненням комерційної діяльності. До створення цього відео ми проконсультувалися з юристом. Ви запитаєте, хто такі ми? Я і наша велика команда компанії Handmade Hub. Обов'язково підписуйтесь на наші соцмережі, замовляйте у нас послуги, будемо раді вас бачити в компанії. Отже, продовжуємо. І ось що відповів юрист на питання, коли потрібно відкривати ФОП для міжнародної інтернет-торгівлі. Він сказав, щоб зрозуміти відповідь на це питання, варто звернутися до законодавства за визначенням терміну підприємництво. Ключовим визначенням підприємництва є систематичність вашої діяльності. Законодавство не надає чіткого визначення поняття систематичності. Проте в постанові Пленуму Верховного суду України від 25.04.2003 року номер 3 про практику застосування судами законодавства про відповідальність за окремі злочини у сфері господарської діяльності міститься його визначення. Згідно з пунктом 4, систематичність – це коли ви отримуєте доходи на міжнародному онлайн-ринку щорічно 3 або більше разів на рік, і ваша діяльність має ознаки підприємницької. Тоді існує ризик бути притягнутим до відповідальності за здійснення підприємницької діяльності без реєстрації як суб'єкта господарювання. Яку групу ФОП обрати найкраще? Якщо бізнес хоче працювати правильно і законно, рекомендується відкривати ФОП другої або третьої групи. Поясню, перша група не підходить. З нею ви як підприємець можете здійснювати діяльність на ринку, продавати там, наприклад, свої овочі. Підприємцям у сфері e-commerce можна другу групу ФОП для менших оборотів і третю для більших. Проте третя – це найбільш комплексний варіант, адже включає послуги. В такому разі можна в тому ж числі приймати на рахунок кошти не тільки за продані товари, але й за їх доставку за кордон. Якщо ж ви хочете працювати на другій групі ФОП, то маєте пам'ятати такий нюанс. В документах і виписках не мають бути вказані послуги з пакування і доставки товарів. Ви не маєте їх надавати. Якщо така інформація буде зазначатись, виникатимуть проблеми з податковою. Вид діяльності, який слід обрати для інтернет-магазину, звучить так: 47.91. Роздрібна торгівля, що здійснюється фірмами поштового замовлення або ж через мережу інтернет.
Також рекомендую додати ще 5 додаткових кведів. Які це кведи? 4799 – інші види роздрібної торгівлі поза магазинами. 4619 – діяльність посередників у торгівлі товарами широкого асортименту. 6201 – комп'ютерне програмування. 6311 – оброблення даних та розміщення на веб-вузлах і пов'язану з ними діяльність. 6312 – веб-портали. Які висновки? Підсумовуючи, наведу основні фактори, які можуть вказувати на необхідність відкриття ФОПа. Перше – це систематичний характер отримання доходу. Якщо ви плануєте активно працювати на міжнародному онлайн-ринку та очікуєте отримування доходів на систематичній основі, то відкриття ФОПу може бути доцільним. В такому разі це дозволить вам працювати легально, забезпечуючи більшу юридичну та фінансову захищеність. Друге. Необхідність в оптимізації оподаткування. В деяких випадках відкриття ФОП може значно зекономити витрати на оподаткування. Наприклад, ставка податку ФОПа на третій групі становить 5%, що є нижчим від ставки податків на доходи фізособи, які складають 18% та 1,5% військового збору. Проте перед відкриттям ФОП рекомендую проконсультуватись з фахівцями з правових та податкових питань для детального аналізу вашої конкретної ситуації. Отже, підписуйтесь на мій YouTube канал, залишайте коментарі, ставте дзвіночок, обов'язково відкривайте ФОП, якщо він вам потрібен. Почуємось!